Навчання тут надзвичайно цікаве. Викладачі високі професіонали. І тому я запрошую вас до навчання, а в наступному і також до нас на роботу. Спеціальності, які тут здобуваються, особливо нам потрібні.
Підприємець із багаторічним стажем Тетяна Сенчина добре знає ціну професіям, які здобувають у навчальному закладі, і ситуацію на ринку праці, де з року в рік зростає потреба у робітничих спеціальностях. Та й коледж за останні роки здобув чималий досвід представлення широкому загалу своїх досягнень у підготовці професійних кадрів.
Бурштинський торговельно-економічний коледж має вже давню свою історію і багатий дуже різноманітними своїми традиціями.
Та найкраще про свої професії, а отже і про перспективи можуть розповісти самі студенти.
Я коли поступав, то це було, якщо чесно, для експерименту, бо мені дійсно подобалося щось працювати на кухні, готувати їжу. І я зараз не жалію взагалі, що я поступив сюди.
Цей коледж змінив повністю моє життя. Мені довелося побувати на практиці в Греції минулого літа, і цього літа я також планую поїхати в Грецію на практику. Студенти з нашого коледжу також їздять на практику на море в Коблево, в Одесу, також в Буковель.
Показово, що цього разу на День відкритих дверей приїхала дуже велика кількість школярів. Вони слухали виступи, з цікавістю розглядали кулінарні вироби студентів коледжу і брали активну участь у майстер-класах.